Інтер'єрні ляльки в українському стилі виготовляє кіровоградська майстриня Крістіна Приходько. Дівчина вже два роки захоплюється скульптурним текстилем. У її доробку понад три десятки авторських ляльок. Усі вони одягнені в національному стилі, кожна з ім'ям і характером. Двох однакових у колекції не знайти. Створювати колоритні образи майстриня вчить і школярів. З гуртка, який має назву «Театр мод», повернулась Ольга Склярук.
Ось є такий образ Меланки. Вона отримала перше місце е, у всеукраїнському конкурсі «Знай, люби свій край».
Меланка – єдина поки що в колекції лялька, яка привезла перемогу з всеукраїнського конкурсу. Вона у натуральних валянках, в'язаних рукавицях та українській хустці. Має подругу, теж Меланку. Угу. Дизайнер за освітою Крістіна завжди прагнула робити щось неординарне. А коли дізналась про техніку скульптурного текстилю, вирішила – ось воно.
Я дуже боялася зробити першу ляльку, це обличчя, мені здавалося, це дуже важко. Роблячи ляльку, ти повинен бути і скульптором, і, і перукарем, <clears throat> і модельєром, і так далі. Тому я хвилювалася, але я думаю, що в мене вийшло.
Свою першу ляльку Крістіна подарувала. Натомість з'явилися інші колоритні українські персонажі – козак Вакула і Оксана, Солоха і улюблена український гетьман. Виготовлення кожної займає щонайменше тиждень.
Спочатку робиться каркас проволочний, так скажемо, скелет. Потім це все обтягується м'яким синтопоном, потім це все обтягується капроном, і це все прошивається як скульптура.
Найвідповідальніше – зробити обличчя, досягти тих емоцій, які прагнеш передати, говорить Крістіна. Для цього треба бути ще й психологом.
Зазвичай черпаю натхнення я з українських кінофільмів. Я дуже люблю дивитися українські фільми. Старовинні, такі, як, наприклад, «Сватання на Гончарівці» або «Вечора на хуторі близь Диканьки». І ось я вдивляюся в ці образи.
Одяг для своїх ляльок майстриня шиє сама. Вишиванки, плахти, шаровари, навіть взуття виготовляє із натуральної шкіри. У гетьмана все найдорожче.
Це дерев'яна булава, гарна дуже. Так, головний убір зроблений із натурального хутра норки. Так, позаду цієї шапки бархат. Так, і потім, як у кожного гетьмана, в нього є шикарний жупан.
Рукотворні красуні з нафарбованими вустами, накладними віями та в українських віночках. Волосся штучне і натуральне, кожен образ продуманий до найменших дрібниць.
У кожної ляльки є свій характер, у кожної ляльки є своя душа, тому що автор вкладає свою душу. Тому вони всі живі, я з ними розмовляю, і іноді мені здається, що вони вночі оживають і живуть своїм життям.
Одна із останніх авторських ляльок – Святий Миколай. Вже незабаром він, як і Меланка, поїде на всеукраїнський конкурс. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.